Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 12 травня і я знаходжусь на демополі з соняшником від компанії Агро-Ритм, де висіяний їхній гібрид АльдазОР. Зараз у мене в гостях будуть представники компанії Агро-Ритм, і ми проведемо невеличкий огляд нашого поля. Слідкуємо. Так, друзі, ось представники компанії Агро-Ритм під'їхали.
Зразу відеозйомка несе.
Да.
Добре, добрий день.
Привіт. Добре. І так, ось у наш соняшник АльдазОР. От такий вигляд у нього <clears throat> на 12 травня. Ця частина у нас по класиці. І тут у нас по нулю. Ось наш соняшник. Це він тут у мене висіяний звичайною стерньовою сівалкою з висівним від СЗ. Ось сімка, ось сімка, ось, ось. Де є дві рядом.
Давай десь на
Я думаю, що не вкрадуть табличку. По нашому народу все надо.
То ще зробимо. Ще зробимо.
По нашому народу все надо.
Все, супер. Під відео залишаю геокоординати, геомітку, тому кому цікаво, хто живе неподалік, приїжджайте, дивіться, де і як росте АльдазОР.
В принципі, як захотять витягнути, тут вже хоч по коліна його забивай. Надіюсь, що табличка буде стояти, соняшник буде рости, все буде добре. Ну що, друзі, зараз ми їдемо на іншу ділянку, де три гібриди разом посіяні. Їдемо. Вещества. То він наставив посидіти, та кажуть, що не желательно рапс вроді сіяти після того, як ти пшеницю там повну дозу тріатлона давав.
Трошки себе обмежуєш потім сівозміні.
Ну да. Ну воно є, бачиш, вона така от величенька, край ось, не знаю, підсох, ці припалились, а дійде вона, не дійде вона.
Пазуху дивитися.
Ну, щось лізе ще, наче живеньке.
Чи щось лізе? Це, видать, свіжіше. Ну, ти ж кажу, ось зараз отремонтую оприскуватель. Тут усе, в принципі, вже
Ну, воно вже добіг.
После ЧП.
днів 5, да, до недільки, і я думаю, можна заходити, дати 45, там вже дивитися через неділю, дасть воно щось чи ні. О, так розкладка вроді нічого йде ось. А рядом воно.
А міждурядним не будеш ходити? Ні? Не практикуєш?
І його і немає. Я колись ще пам'ятаю, дід покойний всю жизнь займався, теж на землі я виріс. Для мене це міждурядка, це я страшно сів, куди їхати, зараз все виріжу, культиватори ті, это надо.
А, я понял.
Вроді якось культивував, ну я зараз уже всі ці комплексами воно пише.
Високоточна робота, да?
Ну ладно, що в мене тут на 70, і ще й по класіки, а по нулю що, яка нам міждурядка, вже якось там, де я посіяв, на 60 міждуряді, все, ти ж нічого, тільки гербіцидна прополка, так скажем.
Да. Ну там не тільки гербіцид, ну, гербіцидна обробка, культивація, да.
І накрив, там він до колін буде доходити, да, то вже можна буде бігати, познімати вже.
Ну, в коліна, да.
Так що слідкуйте, дивіться за розвитком.
Приїдемо на вегетацію.
2-3 тижні і тут картина, я думаю, поміняється, ви подивитесь.
Ти тут недалечко, ми можемо приїжджати хоч і раз в тиждень.
Та да.
<laughs> На бутонізацію, на той, на сьой, на уборку. Да?
Да, ну все.
Дякую, що виділив час, що прийняли нас.
Да. Що завітали. Да. Слідкуємо, дивимося, підписуємося.
Підписуйтеся і на нас, і на Васю, і буде класний контент.
Все, всім до побачення.
А ось як створюється контент.
Так, друзі, це втора ділянка демополя з соняшником, де тут висіяні три гібриди від компанії Агроритм АльдазОр. Це він якраз у нас усе відсіяний. Далі у нас іде Старк 7 і далі у нас іде Саксон від Еліта Селект. Тут з бур'янами борюсь. Було після того, як посадив соняшник, трошки в зелене поле сіяв, дав 3 літри гліфосати, берізку не добило. Ну, от такої берізки, бачите, багато. Вона, в принципі, і не жива, не мертва. Потім хотів ще 2 літри додати, але приїхав де-не-де, вже почала сходити поодинока сімочка. З агрономами посовітувався, Борису дзвонив. Він каже, давай 45 без прилипача. Дав 45 без прилипача. От. Один раз. І ось пройшло 10 днів, позавчора я сюди заїхав, дав уже по двом парам листя соняшника ще 45 грамів. Це вже виходить 90 грам Гранстара, але по соняшнику тільки 45. Тому в мене ще є Можливість, буду дивитись після дождів, нам в неділю дождів обіцяють ще 40 давати. Тому що берізка, ну, це така зараза. Тут є дикий горох плящами, на нього 3 літри гліфосати взагалі не подіяли. Коли дав 45 грам гранстару, то до половини горох присадило. От. Зараз я якраз покажу, де цей горох. Навіть не до половини, трошки менше. Ось все. Бачите, в якому він стані. Тут верхня частина щось його покрутила, але він, я так розумію, не пропав. Все, корнева його. Ну, подивимося, ще пройде тиждень. І буду бачити, потрібно сюди ще 40 грамів <clears throat> давати чи ні. І вже потихеньку йдуть злаки. Всередині поля тут ще не так воно, так скажем, кидається в око. А на краях поля, та й тут воно ось є, в принципі. Ось, що те, мишій. В общем, його отако є устелено. Зараз уже сухо, бачите, вже які тріщини, вже потрібен дощ. От, і буду працювати від злаків гербіцидом. Ось такий ось, в общем, вигляд у цього соняшника.